Зі святом, дорогі захисники, здоров'я, терпіння, Божого благословіння. Повертайтесь додому з перемогою.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю здоров'я, миру і добра, а нам безсмертного життя. Низький уклін тобі і, і велика подяка. Слава Україні! Героям слава!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здо- щоб ми здобули мир і перемогу.
Горжуся дідусем своїм, він захисник під номером один. Тебе сьогодні я вітаю і бути завжди молодим я від душі тобі бажаю.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Мій танки, броненосець, одним словом, молодець, ти найкращий в світі дядя, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю, і, і тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава українській захист три. За нашу рідну Україну, що зберегли на
Вдома чекай, ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат, ти не вір, що шепочуть вітри. Вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали і просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. І не смій не вернутись назад, ти молись усім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть у небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат!
Тату, ти наш захисник, зі святом тебе вітаю, наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знай, ми любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі, воїни мої, за, за мирний тихий сон.
Спасибі, воїни мої, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Добре. Дякую, що ви прийдете в Україну. Дякую, що ви прийдете нас. Низькі вам муки.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову і важку для України мить. Через ліси і озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, із Днем козацтва, героїв України!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний слави своїх батьків, любий український воїне, нащадку славних козаків.
У кожному з нас тече кров наших предків, вільних та незалежних козаків. Я переконаний, що козацькому роду нема переводу. Тому вірю в те, що ми всі українці спільними зусиллями зможемо відстояти свою державу, проженемо з нашої землі ворога і що Божа милість буде супроводжувати нас в цій справі.
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України, всіх її військовослужбовців, усіх, хто став на захист України. Ви, наші захисники, надія і опора. Ви зі зброєю в руках захищаєте нашу батьківщину, милу Україну, від ненависного ворога, який відбирає життя дітей, жінок, мирних людей, руйнує міста та села.
Ви, захисники мирного неба над головою, прийміть наші вітання з Днем козацтва і бажаємо вам міцних сил, незламної віри, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах.
Ви, наші герої, щодня проявляєте героїзм, патріотизм та духовну відвагу, тож могутньої сили волі вам та віри у власні сили і перемогу.
Ви, наші козаки і козачки, бережете наш сон і виборюєте мирне небо. Ви захищаєте наше дитинство, ви, ви даєте змогу нам здобувати освіту. Ви захищаєте наше життя, тому бажаємо вам у цей нелегкий для вас час віри у перемогу, міцного здоров'я, військової вдачі, могутнього потужного озброєння, аби ворог ніколи не засягав на наші землі, на наше життя.
Дякую тобі, солдате, за те, що охороняєш нашу землю. Бажаю тобі вистояти в боротьбі з безжальним агресором та якнайшвидше повернутися додому з перемогою. Будь уважним на кожному тренуванні.
Знай, ми віримо в тебе, ми віримо в перемогу.
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є, велика шана вам. Молимось, просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтеся всі, живими і неушкодженими. Рідна і вся Україна чекають на вас з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Зі святом, дорогі захисники!
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України, всіх її військовослужбовців, усіх, хто став на захист України. Ви наші захисники, надія і опора. Ви зі зброєю в руках захищаєте нашу батьківщину, милу Україну, від ненависного ворога, який відбирає життя дітей, жінок, мирних людей, руйнує міста та села.
Ви, захисники мирного неба над головою. Прийміть наші вітання з Днем козацтва і бажаємо вам міцних сил, незламної віри, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах.
Ви, наші герої, щодня проявляєте героїзм, патріотизм та духовну відвагу. Тож могутньої сили волі вам та віри у власні сили і перемогу.
Ви, наші козаки і козачки, бережете в наш сон і виборюєте мирне небо. Ви захищаєте наше дитинство, ви, зда- ви даєте змогу нам здобувати освіту. Ви захищаєте наше життя, тому бажаємо е, вам у цей е, нелегкий для вас час віри у перемогу, міцного здоров'я, військової вдачі, е, могутнього потужного озброєння, аби ворог ніколи не засягав на наші землі, на наше життя.
Дякую тобі, солдате, за те, що охороняєш нашу землю. Бажаю тобі вистояти в боротьбі з безжальним агресором та якнайшвидше повернутися додому з перемогою. Будь уважним на кожному тренуванні. Знай, ми віримо в тебе, ми віримо в перемогу.
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є, велика шана вам. Молимось, просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтеся всі, живими і неушкодженими. Рідна і вся Україна чекають на вас з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Зі святом, дорогі захисники!
Сьогодні Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Нехай захисники вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків, хай буде побільше святкових лежнів.
Будьте здорові, додому вертайтесь, то діти чекають, не забувайте. Без вас мені вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Тримайте небо своїми руками, бо гордо зветеся захисниками, женете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини України.
Ми знаємо, робите все для нас. Ми віримо, наступить мирний час. Закінчиться війна, привезете перемогу, обнімете нас міцно, проженете тривогу.
А нам залишається тільки молитись о Покрову Пресвятої. Будемо просити, хай збереже вас усіх від війни, хай повтікають усі вороги.
Допоможи, Покрово Пресвята, і збережи кожного захисника. Прожени ворога, щоб він боявся і ніколи на землі наші не вертався.
Величний день Покрови Пресвятої примножить віри, надії, любові, нехай і далі невидима сила береже на війні кожну доньку і сина.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Хай буде щасливою ваша дорога, і щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб воїни живі повернулись до нас.
Низький уклін від усіх школярів, від українських дочок та синів. Повертайтеся з війни, будьте поруч з нами, ви ж зоветесь нашими захисниками.
Україна – це мати, яку не обирають. Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Дорогі наші однокласники, майбутні захисники, козаки, ми хочемо привітати вас із Днем захисника України. Воно відзначається чотирнадцятого жовтня, День Святої Покрови Пресвятої Богородиці.
Воно є даниною любові та поваги до захисника батьківщини, до ветеранів війни та учасників бойових дій в гарячих точках нашої планети. Воно є даниною любові та поваги до захисника день військової справи.
День захисника України – мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ назад тому багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
Тебе, мій захиснику, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Тату, ти наш захисник, святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю.
З давніх давен український народ підтримує священну традицію вкарбувати у свідомість прийдешніх поколінь героїчні подвиги найкращих синів і дочок, які сповна виповнили свій військовий обов'язок.
Зі святом державним вас я вітаю, відваги й наснаги теж побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.
Щиро від усього серця вітаємо вас зі святом, Днем захисника України. Насправді небагато у нас таких важливих дат, як День тих, чия професія – захищати батьківщину.
Ми бажаємо вам мирного неба та яскравого сонця, незламної волі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, здійснення всіх ваших мрій та побажань, високих досягнень у праці на благо держави.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Звитяжні воїни моєї України, ви гордість, честь та слава Батьківщини. Сьогодні погляди всі звернені до вас у цей нелегкий для країни час.
Собою від біди нас заступили, орду ворожу люту зупинили. За волю й мир, за матір і дитя, ви не шкодуєте свого життя.
Сьогодні вам ми дякуємо уклінно, захисники, герої України. Свято сьогодні – це ваше по праву. Шанує вас, вітає вся держава.
Свято Покрови, День козаків і наших героїв, захисників. Сьогодні ми щиро всіх вітаємо і з перемогою додому чекаємо.
Вдома дружини, матусі і діти зустрічі з вами хочуть радіти і перед Богом схиляються коліна, щоб захистив він і батька, і сина.
А я пишаюсь своїм татом. Він добровільно пішов захищати свою країну і свою сім'ю. Свята Покрово, здійсни мою мрію, щоб мій татусь скоріш повернувся, обняв нас з матусею і посміхнувся.
Свята Покрово, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Накрий мого тата і всіх татусів, бережи українських захисників.
За те, що кров козацька в наших жилах, за те, що спалена земля ожила і перед ворогом не стала на коліна, дякуємо вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за устрій зміїний. Дякуємо вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Дякуємо вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога геть виганяєте, за те, що честь козацька не згине, дякую вам, захисники України.
За пісню, за працю, за сон наш спокійний, за подвиг щоденний, за захист надійний, за віру, за правду, за мову солов'їну. Дякуємо вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Ви надихаєте на позитивні зміни. Дякуємо вам, захисники України.
Сирени про тривоги сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів, від руїни. Дякуємо вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Дякуємо вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в Зе Ес У сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної родини. Вклоняємося вам, захисники України.
Ви наші воїни, світлі й добрі, дякуємо вам, відважні, хоробрі. Бажаємо щиро в день вашого свята, щастя, везіння, здоров'я багато.
Хай віра й надія вас не покидає, а матінка Божа оберігає, всіх з нетерпінням додому чекає. Ви є найкращі, ми твердо це знаємо.
Все переможе наша держава. Слава Україні! Героям всім слава!
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожний вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти із себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вернися живим. Блокпости, БТРи, в руках автомати. І совіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Hey, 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 hey.
Слава Україні!
У Піщанському ліцеї номер два кипить робота. Тут наші дівчата-трудівниці приготували для воїнів в День захисника України ось такі паляниці. Вони роблять усе, щоб їм було смачно і щоб вони верталися з перемогою. Скажіть, будь ласка, що ви бажаєте нашим воїнам?
Здоровими і крепкими повернутися додому, до сім'ї й до родини.
Дякуємо. Що ви бажаєте нашим воїнам, захисникам нашим, Україні нашій?
Да, ну все, все, ви самі знаєте, що, що їм зараз потрібно.
Розумію.
Їм потрібно зараз, да, підтримка наша.
Ніна Яківна, що ви скажете нашим захисникам?
Швидкої перемоги.
Дякуємо.
Щоб вони повернулися всі живими і здоровими.
Всі ми бажаємо швидкої перемоги і повернення здоровими до рідного дому. Ось наші вже готові палянички чекають на, <laughs> чекають на наших воїнів, щоб їх пригостити і привітати з таким великим святом. Успіхів вам, хлопці, перемоги, радості, повернення швидкого.